Більшість наших дій, вони все-таки залишаться за інформаційною ширмою до повної перемоги. Ворог, знову ж таки, він же ж аналізує наш інформаційний простір. Він постійно, постійно слідкує за і нашими сторінками в тому числі. Були випадки, коли ворог закидав дезінформацію про наш підрозділ, такі випадки дійсно були, але ми тішимося тому, що вони самі розбиваються про ті факти, які вони наводять. Максимум, що би я хотів, щоб побачили люди, це справжнє обличчя військовослужбовця. Тому що, працюючи з ними на передовій, я щиро вірю про те, що по завершенню війни ми будемо мати можливість працювати з нашими побратимами в художніх фільмах.
Війна – це не лише лінія фронту, це ще й інформаційний простір, де кожне слово має вагу, а правда – ціну. Сьогодні ми спілкуємося з людиною, яка працює там, де тиша часто важливіша за гучні заяви, а інформація така ж зброя, як і автомат. У нас в гостях начальник відділення комунікацій 8-го окремого полку Сил спеціальних операцій. Вітаю вас! Сили спеціальних операцій називають тихим вбивцем ворога за їхню скритність. Як бути голосом структури, яка за своєю природою має бути в тіні?
Важке запитання в плані того, що будь-яка інформація, яку ми використовуємо і в подальшому висвітлюємо на широкі маси, це відповідальність і безпека безпосередньо наших підрозділів. Адже кожен наш крок, кожна наша дія, вона пов'язана з ризиками для нашого підрозділу. І не є секретом про те, що більшість наших дій, вони все-таки залишаться за інформаційною ширмою до повної перемоги. Так? Знову ж таки, основним фактором цього є саме безпека наших підрозділів.
Ви, як начальник відділення комунікації, з якими труднощами ви стикаєтеся, коли висвітлюєте результати роботи Сили спеціальних операцій? Які є особливості? Можете поділитися?
Особливостями так, я не можу сказати, що це саме труднощі. Про те, що я от наголошував буквально перед цим, перший основний – це є безпековий фактор. Так? Тобто, комунікуючи з нашими підрозділами, отримуючи від них інформацію або ж створюючи цю інформацію безпосередньо в зоні відповідальності нашого підрозділу під час виконання бойових задач, ми розуміємо, що час – це той ресурс, який потрібно використовувати на свою користь. До прикладу, є випадки, коли інформація повинна бути оприлюднена практично в той же день або в цю саму добу, тому що вона є ну, надзвичайно чутливою і важливою. Таким прикладом є взяття в полон північного корейця. Наш підрозділ один з перших, хто взяв, і там інформаційна довідка готувалася максимально швидко. Є операції, які потребують відтермінування, знову ж таки, з питань безпеки, адже ці наші підрозділи працюють в цьому самому районі.
І є алгоритми погодження, так, будь-якої інформації, тобто після її отримання ми її акумулюємо, починаємо її обробляти. Люди, які слідкують за нашими сторінками, вони бачать про те, що змінюється голос, обличчя завжди заблюрені, іноді ми блюримо і техніку, і оснащення, яке використовується з тих самих міркувань безпеки. Тому іноді є ну, певні, це не проблемні, знову ж таки, а процесуальні такі ситуації в плані, що від отримання інформації до її оприлюднення може пройти там від 2 тижнів, а іноді до півроку.
А з якою метою це робиться?
Знову ж таки, це все елементи безпеки. Тобто тоді, коли був взятий північний кореєць, ми розуміємо, що це інформація політично чутлива, вона була надзвичайно важливою, це була поставлена задача нашим підрозділам. Тобто підрозділи комунікації вже були готові до того, щоб оприлюднювати результат дій наших підрозділів, коли буде, ну, виконане це завдання. Тобто ми були готові, ми мали інформаційні там рамки і розуміли, в якому форматі ми будемо працювати. Як приклад, коли наші підрозділи беруть полонених на якомусь з напрямків, так, ворог, знову ж таки, він же ж аналізує наш інформаційний простір. Він постійно, постійно слідкує за і нашими сторінками, в тому числі, тим паче сил спеціальних операцій, для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, де на якому напрямку зараз працює наш підрозділ, в якому форматі, можливо, якісь тактичні особливості підгледіти для того, щоб в подальшому використати проти нас. Бувають випадки, коли беремо полонених, ну, не рядових, скажімо так, і ворог розуміє, що ці люди десь пропали, їх немає, і вони починають аналізувати, яким же чином, де вони зникли. Саме для цього, щоб не підтвердити їм інформацію про те, що вони знаходяться в полоні, відбувається от відтермінування інформації.
Сьогодні, в день військового журналіста, я би хотіла говорити ширше трошки про цю роботу. Це не просто військовий журналіст, це військовий медійник, військовий комунікаційник. А що для вас більше, військовий чи медійник, і яку грає роль цей фах в період повномасштабної війни?
Ну, повинні розуміти те, що в першу чергу ми дійсно військові, тому що ми опановуємо первинні навики військовослужбовця абсолютно всі. Тим паче, чим довше ти проходиш службу, тим більше навиків саме військового фаху ти опановуєш. Це там і домедична підготовка, вогнева, інженерна підготовка, і я не буду перелічувати абсолютно все. І далі ти вже працюєш безпосередньо за своїм фахом. Звичайно, фахова робота, вона займає найбільше часу, Бо бойові підрозділи виконують бойові задачі, комунікаційники там чи медійники займаються своєю діяльністю. Фах комунікаційника і зона відповідальності доволі велика, адже правильно було сказано, окрім інформаційних повідомлень, які створюються і публікуються на наших сторінках, ми співпрацюємо з військовими журналістами. Прикладом є Армія ТВ, Армія ФМ, Інформ Напалм в свій час.
Ця співпраця пов'язана з тим, що ви теж виїжджаєте в зону бойових дій і даєте їм матеріали, чи вони збирають цю інформацію вже безпосередньо там в районах бойових дій?
Є різні випадки. Є випадки, до прикладу, того, що якщо це дійсно обширний матеріал, який в форматі Інстаграму чи Фейсбуку, він буде недоречним, тому що дуже багато інформації, до прикладу, ми хочемо оприлюднити. Ми комунікуємо з медіа як цивільними, так і військовими. Прикладом є, на минулому тижні ми виїжджали в зону ведення бойових дій, там, де можуть працювати цивільні журналісти, і працювали з європейським, назвімо так, видавництвом. Знову ж таки, повертаючись до прикладу політично чутливої теми, тоді, коли це була третя сторона, яка була задіяна до війни в Україні, після взяття в полон до нас звернулося, якщо я не помиляюся, 8 європейських видавництв. Причому, ну, досить відомих. Досить відомих. Ці публікації вже є в мережі, з ними можна ознайомитися. Тому формат того, чи ми працюємо і створюємо самі контент і далі його передаємо, чи ми співпрацюємо разом, і так, і так. Є випадки, коли ми виїжджаємо, працюємо з нашими підрозділами в зоні ведення бойових дій, але тобто, це не передова лінія. Це, там, умовно кажучи, жовта зона, де підрозділи, ну, умовно кажучи, можуть вільно спілкуватися, більш-менш в якійсь безпеці і з розумінням того, що вони зараз акцентують свою увагу для відповідей і спілкування, а не в там максимально швидкій готовності до 2 хвилин висунутися на виконання завдання. Якщо говорити ще про великі проекти, якими займається там відділення комунікацій, а саме там, в тому числі і в нашому підрозділі, це створення фільмів. Один з прикладів — це є фільм «Етос», який не так давно був випущений в минулому році. Якщо не помиляюся, 6 грудня була прем'єра на Ютубі. Він є в вільному доступі. Це величезний проект, який спільно з Армією ТВ ми відпрацьовували впродовж цілого року. Так, далі в нас є офлайн-заходи, які ми проводимо. Один з прикладів – це страйкбол, який відбувся також минулого року, і в цьому році ми маємо амбіції повторити вже з більшим розмахом ці ігри. Також ми долучаємося до військово-патріотичного виховання молоді. Ми тісно співпрацюємо з Пластом, осередком Пласту Хмельниччини.
Насправді заходів доволі таки багато.
Ну, ваші обов'язки досить таки широкі. Повноваження. Ви зачепили тему про співпрацю з міжнародними іноземними медіа. Восьмий окремий полк сил спеціальних операцій – це гордість Хмельниччини і гордість всієї України. І про ваш підрозділ знають вже багато хто за кордоном. Чи є відмінність співпраці з українськими медіа і іноземними? От з приводу якраз інформації.
Звичайно, звичайно. Вже з досвіду своєї роботи, спілкуючись з нашими медіа в Україні, важливо розуміти про те, що кожне твоє слово, воно може бути сприйнято дещо інше іноземними представниками, адже здебільшого вони працюють з перекладачами. Розуміємо, що є проблема перекладу, і той сенс, який ти закладаєш в текст, який ти повідомляєш, так, він може бути чуть-чуть змінений. Ну, знаємо всі прекрасно там локальні жарти, так, якісь, які можуть лунати під час дебрифів там, чи інтерв'ю, особливо коли боєць безпосередньо спілкується з такими представниками. І іноді, ну, на обличчі інтерв'юера видно, що він не до кінця розуміє цю відповідь. Ми присутні завжди на таких процедурах, і саме для того, щоб скоригувати оцей от момент, довести до спільного знаменника ті слова, які, то питання, яке було задано бійцю, і ту відповідь, для того, щоб от в правильному руслі зрозумів якраз інтерв'юер. І правильно в подальшому її подав цю інформацію. Адже якщо інформація буде неправильно сприйнята, вона в подальшому буде неправильно висвітлена, і далі це буде мати вплив і на читачів цієї там газети чи видавництва.
А можете назвати такий приклад з вашого досвіду?
Так, щоб не використовувати нецензурну лексику, так, тому що іноді наші оператори, воїни, вони дійсно емоційні, так, і там, ну, елементарним прикладом є рискають, так, от, просто слово, яке було використано під час інтерв'ю, і перекладач, неправильно його розуміючи, перекладає про те, що там люди перекопують якусь певну територію для того, щоб там знайти ворога. А наш боєць мав на увазі про те, що пильно слідкуємо за територією навколо себе для того, щоб розуміти, там, можливо, побачити якісь дезмаскуючі ознаки в такому контексті.
Сьогодні ворог дуже активно використовує маніпуляції і використовує ІПСО. Психіка людини так побудована, що ми схильні вірити тим, що нам постійно повторюють в соцмережах, наприклад.
Чи були у вас такі випадки, коли вам довелося спростовувати цю маніпулятивну інформацію, яка стосувалася вашого підрозділу?
Давайте почнемо з того, що ви надзвичайно праві в плані того, що іноді ми не допрацьовуємо в інформаційному полі, і цивільна особа, та й не тільки цивільна, будь-яка людина, яка зараз живе в сьогоднішніх реаліях, вона потребує інформації. Якщо вона цю інформацію не може знайти в відкритих джерелах українських, умовно кажучи, верифікованих, так, офіційних, вона буде їх шукати на інших платформах. А на інших платформах дуже активно працює ворог і іноді, ну, дещо далекі люди від політики, які просто пробують хайпувати на цьому і здобути якусь певну медійність, так, і вплив в цій сфері. Були випадки, коли ворог закидав дезінформацію про наш підрозділ, такі випадки дійсно були, але ми тішимося тому, що вони самі розбиваються про ті факти, які вони наводять. Є приклад дуже чудовий з приводу дезінформації про підрозділ. Це неправомірні дії так званих волонтерів, волонтера, я не буду зараз називати, хто це, який шахрайські дії створював, використовуючи ім'я частини. І ми змушені були відреагувати, і на платформах ми повідомляли про те, що це шахрай, і він не веде волонтерської діяльності з нашим підрозділом. Ну, це, знову ж таки, гірше, ніж внутрішній ворог, насправді, напевно, немає нічого.
Зараз таке трошки філософське питання якраз з цього приводу. Що для бойового духу військових, ну і, власне, для цивільних, зараз означає слово? Слово військового медійника, слово комунікаційника підрозділу.
Сказати, що ми маємо якийсь морально-психологічний чи політичний вплив на своєму рівні, та ні, та й якби в нас завдання зовсім інші. Але в плані медійної роботи воно має доволі значний результат, адже бойові матеріали, ті, які ми публікуємо і в подальшому спілкуємося з нашими побратимами, вони говорять, ну, нам приємно розуміти про те, що наша робота, яка дійсно здебільшого залишається в тіні, ми не говоримо про те, що ми виконували, де і як, тому що, ну, ми розуміємо, що так, наші воїни про це дуже рідко мають можливість розповісти і тим паче бажання. Але вони говорять, типу, нам приємно бачити результати нашої роботи в медійному просторі, адже ті люди, які нас знають, і волонтери, так, друзі, там, і батьки в тому числі, які кажуть, ну, це важка робота, серйозна робота. Тим паче воно впливає на свідомість суспільства, адже люди бачать, в яких важких реаліях виконуються бойові завдання. Волонтери розуміють, куди були спрямовані кошти і їхні ресурси. Так?
Прикладів безліч, і яскравим, я думаю, є той приклад, це FPV-дрони, так, які от на піку своєї популярності, вони ж надзвичайно багато забезпечували саме волонтери. І в подальшому, назвемо це так, медійною звітністю, так, знищення ворога завдяки роботі наших груп, і використовуючи саме там FPV-дрони або ж інші дрони в форматі там Mavic Крило чи щось інше, але які були закумульовані за рахунок волонтерської діяльності, вони не те, що мають враження, вони відчувають долученість до роботи на фронті.
Людям хочеться більше знати, наприклад, якщо ви висвітлюєте якусь спецоперацію чи результат якоїсь іншої роботи, людям хочеться більше знати інформації. Подробиць.
Якщо ви хочете знати абсолютно всі подробиці, ми радо запрошуємо вас до нашого колективу. Долучайтесь, виконуйте бойові задачі чи медійні, і ви будете мати дещо більше інформації. Насправді, аналізуючи наші сторінки і спілкуючись з молоддю, в принципі, і з цивільними, і з волонтерами, сказати, що всі хочуть чітко розуміти деталі виконаної операції, та ні, напевно. Більше можуть цікавити якісь технічні аспекти, якщо це волонтер і він там допомагав, умовно кажучи, в придбанні наземного роботизованого комплексу, і він запитається, в якому форматі ви його використовували, як він себе гарно чи не гарно показав, і чи варто, можливо, щось там докупити, додати, поремонтувати. Оці от питання, які буде задавати волонтер. Якщо це цивільна людина, то здебільшого з нашими хлопцями все добре. Яка там обстановка? Там, як там мій товариш чи побратим? Молодь, вона більше цікавиться інноваціями, які відбуваються. Вони задаються питаннями от технічного спорядження військовослужбовця, тому що, ну, навіть візуально дивлячись так, на бійця сил спеціальних операцій і там з якихось інших підрозділів, технічно і фахово наш боєць підготовлений там на декілька голів вище. Але тут і я не дискредитую ні в якому разі там якісь інші підрозділи, тут це вимога реалій завдань, які виконує наш боєць. Так? Тому і питання до нас зовсім інші. А там, які прибори використовуєте, прибори нічного бачення. Дуже часто колеги, наші побратими з інших родів військ, які цікавляться, в тому числі і комунікують через наші соцмережі і запитуються про те, що от ми бачили там якась нова зброя з'явилася на ваших світлинах. А скажіть, будь ласка, яка це зброя, або там лазерний цілевказівник новий якийсь, з яким ми не зустрічалися, або ми робили в такому форматі, що практично живе спілкування з нашим оператором, тобто він розповів якусь тематику, і ми дали можливість людям задати запитання, які не були висвітлені так в цьому форматі. І ми, комунікуючи так між нашими підписниками з нашим бійцем давали ну, максимум тої інформації, про яку ми могли говорити.
Чи було таке, що те, що залишається за кадром, ми знаємо, що сили спеціальних операцій – це специфічний підрозділ і багато що може залишитися за кадром, що вам все-таки хотілося його донести і показати?
Максимум, що би я хотів, щоб побачили люди, це справжнє обличчя військовослужбовця. Тому що, працюючи з ними на передовій, і були випадки, коли ми виїжджали безпосередньо там з ними на якісь певні завдання, це зовсім інша людина. Це зосереджений боєць, який чітко розуміє своє завдання, і він виконує його і все інше. Повертаючись з завдання, тим паче там на відновлення, так, коли він прибуває в таку більш спокійне середовище, ну, напевно, не знаючи про те, що це боєць сил спеціальних операцій, ви ніколи про це не здогадаєтесь, тому що це яскрава, цікава така світла людина, скажімо так. І таких прикладів безліч. І спілкуючись на камеру з нашими побратимами, вони знову ж таки брутальні, серйозні. Поза кадром це величезний потік гумору, це величезний потік мотивації, підтримки. Я щиро вірю про те, що по завершенню війни ми будемо мати можливість працювати з нашими побратимами в художніх фільмах, де вони будуть саме акторами. І я думаю, що вони ще дадуть деяким акторам професійним фору в плані роботи в кадрі.
Чи переживаєте ви за своїх побратимів, за своїх бійців, коли вони перебувають на передовій?
Ми переживаємо постійно. Ну, знову ж таки, це питання не до військового, а до людини. І, звичайно, я зі своїми побратимами багато чого маю спільного і багато чого ми пережили. Тому, звичайно, ну, не тільки за своїх побратимів, за будь-кого, хто зараз виконує свої завдання. І тут не так давно ми якраз спілкувалися з приводу цього, і це розмежування між військовими і іншими, воно зовсім некоректне. Якраз от
А що ви маєте на увазі іншими?
в нас мандрує між людьми така от думка про те, що от військовий – це військовий, а от підрозділи ДСНС, до прикладу, так, чи там поліції – це, ну, якісь інші структури. Так, в системі державності це інші структури, але в системі оборони держави це сили оборони. Це, ну, єдиний колектив. Так? І мені дуже подобається вислів про те, що війну виграє не армія, війну виграє народ.
Починаючи від юнака, який там зараз навчається, так, закінчуючи якимись поважного віку людьми, так, які плетуть маскувальні сітки, які підтримують, і, звичайно, безпосередньо з самими там юнаками і юначками, які ведуть бойові дії на лінії фронту.
Що означає ваш вислів на одязі?
Це вислів Святослава Хороброго, і чим воно мені особисто імпонує, це яскравий приклад зухвалості і впевненості в собі. Тому що повідомити ворога про те, що ми йдемо до вас, я думаю, має величезний психологічний вплив. І в тому числі, коли наші підрозділи працюють, так, ворог усвідомлює про те, що ми працюємо дещо пізніше, але відчуває роботу з перших секунд нашої роботи. Також є гасло сил спеціальних операцій – це перевага якості над кількістю.
А є гасло комунікаційника 8-го полку?
Потім виріжеш. Ну, це жарт, ну, знову ж таки, це ну, локальний жарт наш, але здебільшого, коли ми спілкуємося.
Це ви зараз гасло сказали, так? Чи
Ні, комунікаційника як такого гасла не існує, є більше як кредо, напевно, військової частини гасло – це «Фортис фортуна джуват», вдача сприяє хоробрим.
Ну, зараз у вас є нагода звернутися до тих, хто ще обдумує присвятити своє життя силам спеціальних операцій, вступати в підрозділ чи ні. Що би ви їм сказали?
Якщо не брати там пафосні вигуки в плані того, що не чекай, поки твою історію напише хтось інший, твори її сам, то я скажу наступне. Напевно, не напевне, а завжди краще бути готовий до чогось, вміти щось, але щоб воно не пригодилося, аніж розгублено потрапити в критичну ситуацію. В нас іде війна, потрібно розуміти, що наша держава потребує захисту, наше майбутнє потребує захисту, і до цього потрібно систематично готуватися. І в нас є приклади, коли до нас зверталися юнаки 16 років з величезним бажанням потрапити до нас в підрозділ. І ми інформаційно, ми спілкуємось з ними і пояснюємо, що, друже, ну, є законодавство України і підписання контракту відбувається після 18 років, але людина марить, і ця людина вже там рік, напевно, комунікує з нами постійно і запитується, от я фізичну підготовку вже підтягнув до вашого рівня, які книжки почитати, на що звернути увагу. Я хочу бути максимально готовим до того, щоб коли наступить час, що я можу доєднатися до вас, я вже був в готовності до виконання практичного завдання і там Проходження, умовно кажучи, БЗВП, це для мене було таким більше.
Та про що? Ось він ще неповнолітній. Про що це його така готовність цих дітей?
Я наголошував, це насправді доволі таке важке запитання, але я пишаюся юнаками і юначками, які навіть в досить юному віці, але вже усвідомлюють і розуміють про необхідність виконання своїх якихось певних обов'язків перед державою, перед батьками, перед друзями. Ну, тобто ми це все прекрасно розуміємо, в яких реаліях ми на сьогоднішній день живемо. І насправді я як людина, яка була прихильником Пласту, і насправді таких організацій досить багато, які саме формують національну ідею в юнаків, вони формують патріотизм. І це видно, що це вмотивована людина. А одним з самих основних, напевно, аспектів, які звертають увагу, так, люди, які відбирають до сил спеціальних операцій, це саме мотивація. Тому що фізо ми можемо підтягнути, стріляти ми навчимо, володіти там якоюсь технікою чи ще на кшталт того також навчиться, а от чи ти вмотивований чи ні, це вже залежить безпосередньо від тебе. І це основна риса, яка необхідна.
Можна маленький спойлер? Яку головну новину, який головний матеріал ви опублікуєте після нашої перемоги?
Особисто для мене, я скажу так, тобто не говорячи зараз за свою посаду як військовослужбовця, але як людина, я би хотів опублікувати, напевно, там три слова на кшталт, типу, боремось, пам'ятаємо, живемо.
Сьогодні слово – це теж служба і теж захист. І ті, хто обороняє інформаційно щодня, бере на себе відповідальність за правду, безпеку і довіру. Ми дякуємо всім, хто говорить про війну чесно, виважено і з повагою до тих, хто на передовій. Ми дякуємо за захист держави і пам'ятаємо, що від кожного з нас залежить, наскільки наш дім, наша держава будуть захищеними.